Вітаю, подивіться відео про обшуки в КМДА. Я прокоментую.
Такого ви ще не бачили. Готівку просто мішками зберігали у Київміськраді. Ви просто подивіться на це.
970.
Схоже на якийсь сховок колумбійських наркобаронів, але ні, це просто робочий кабінет українського чиновника із КМДА. Уявіть тільки, понад 7 мільйонів доларів готівкою виявили правоохоронці НАБУ і САП під час обшуків у рамках спецоперації «Чисте місто».
Ви бачили, так, друзі? 7 мільйонів доларів. Просто лежать в кабінетах, там, в тумбочках. Ну, це нормально. 7 мільйонів доларів. Не гривень. А, звісно, що Кличко про це нічого не знає. Звісно, що не знає. Ну, звідкиля йому знать, що там робиться в нього в цій раді. Там людей море, що хочуть, те роблять. Кульками носять туди, заносять. Друзі, ви скажіть, можливо туди просто зайти і вийти? З чемоданами, з кульками там. Ну, а як туди проносять гроші? Поясніть. От як вони туди проносять, ну, а потім ще ж і виносять. Звідтіля ж треба ще винести. Я так розумію, хтось їх туди заносить, ці гроші, так же? А потім в кінці зміни їхньої хтось же ж їх звідтіля виносить. І я думаю, що ці 7 мільйонів – це ті гроші, які принесли за сьогодні. Їх ввечері треба вивезти, бо завтра знов принесуть. Розумієте? А в цей момент ось у хлопці, бачите, не можуть зібрати на дрони з бригади. З однієї, з другої, з третьої. Ми збираємо, ми шукаємо. А в цей момент тут я теж хочу, щоб ви подивились це відео вдови, чоловіка якої просто застрелили. Ну, командир просто застрелив за гроші, за ті ж самі гроші. От подивіться.
Резонансне вбивство у 56-й бригаді військовослужбовця Валентина Козлюка застрелив власний командир. Вдова Лія Мороз каже, її чоловіка вбили за те, що відмовився платити данину.
Командир, молодший лейтенант, вимагав із хлопців кошти. Хлопці платили, і ми спочатку платили. Потім мій чоловік сказав, чому я маю ходити по нулях і віддавати ті кошти, за які я проливаю кров. Ми відмовилися сплачувати. Після нуля чоловік приїхав на реабілітацію додому. 23 листопада він повертається назад туди до них, до тих нелюдів.
Судово-медична експертиза підтвердила, смерть сталася внаслідок вогнепального поранення в голову. Перед трагедією Валентин просив рідних звернутися до ДБР, адже бюро начебто вже планувало затримати підозрюваних. Але до того, як це сталося, Валентина встигли вбити, а злочин намагалися скрити.
Побачили? Ну, а що, скажіть, цього всього мало нам? Не вистачає нам того, що хлопці гинуть, бо немає можливостей захистити себе, немає ребів, немає дронів. А ці ублюдки мільйонами доларів носять, виносять, носять, виносять собі. Безхозні гроші. Це як? Це ми так хочемо перемоги? Ми так хочемо, щоб у нас все було добре? І ви будете нас бусифікувати і відправляти на фронт?